Вітаю всіх в творчій майстерні Каспер Тату. Сьогодні казки світу, американська казка Бобренятко і Павук. Якось раз павук прогулювався біля річки і побачив на березі бобренятко, яке солодко спало. «Хм-хм, зараз я йому влаштую», – зрадів павук. Здер з дерева шматочок кори, поклав на нього бобренятко і, намагаючись не розбудити, потягнув до найбільшого пагорба. Там він розштовхав бобренятко. «Ей, братику, вставай, як ти сюди потрапив?» Бобренятко ще напівсонне почуло незнайомий голос і зробило те, що роблять всі бобри – пірнуло. Але, на жаль, річки на місці не виявилося, і воно ткнулося носом об тверду землю. Це дуже розвеселило павука. І поки бобренятко, драпаючи лапи об колючу траву, добиралося до свого будинку, павук біг слідом і дражнився. Соня за соня, соня за соня. Для бобренятка це було гірше колючої трави. Через кілька днів, забувши про свою витівку, павук знову прийшов на берег річки. День був теплий, сонячний. Павук розніжився, приліг відпочити і заснув. В цей час бобренятко виглянуло з води і побачило спящого павука. «Ага, тепер я над тобою пожартую», – зраділо бобренятко і почало рити навколо павука канал, а потім з'єднало його з річкою. Так павук опинився на острові. Тут бобренятко розштовхало його. «Ей, братику, вставай, як ти опинився на цьому острові?» Павук відкрив очі, глянув наліво, глянув направо. «Як? Як?» Сердито передражнив він бобренятко. «Знаю як!» І покосився на воду, що оточувала його. Довелося павукові пускатися до берега вплав. Коли він вибрався нарешті з води на тверду землю і ліг на гарячий пісок, сказав бобреняткові, що той зовсім не вміє жартувати. Але бобренятко лише посміхнулося у відповідь. Дякую всім за прослуховування, буду вдячний за підписку та лайк. Всім всього найкращого.